Добрий день! І ми з України. Добрий день, мої дівчулечки і всі мої підписники. Я вам всім щиро дякую, що ви заходите на такий мій маленький-маленький канал. Це мене підтримує. Оце хочу вам показати. Ой, якби ще камера передавала, як оце ці гриби пахнуть. Це ж мій дідулячка, дідулечка, все-таки він дуже у мене великий грибник, дуже. І він завжди бере відпустку кожного року у вересні місяці. Завжди він з десятого вересня йшов відпустку тільки для того, щоб збирати гриби. Розумієте? От. Але ж <clears throat> в цьому році трошки нам не рекомендували ходити до лісу, тому що трошки мінували. Ну, мінували, що ти зробиш? І розмінували, але ж, але ж не рекомендували ходити до лісу. І я вам скажу, що коли мій чоловік же ж, я раніше про це казала, знайшов розтяжку, то він, я вам скажу, трошки такий був і злякався, тому що, ну, звичайно, ну, звичайно, знаєте, він приїхав і мені так каже, так, я бачу, що він злякався, та це, звичайно ж, ми ж нормальні люди, розумієте, чого ж ми не повинні лякатися. От я кажу, буду дзвонити до міліції. А він каже, ну це ж, знаєте, ми ж радянські люди, а він з того, що переляку після цієї окупації, та все каже, так це ж виходить, що як донос, ми донос. Кажу, який донос? Кругом все пишуть і кажуть, і в нас кругом висять листівки отут у нас біля магазину, тому що ми ж близько ось до цієї Варшавської траси, розумієте, де ж тут, тут же ж таке їздили ж, я ж вам кажу, як у себе вдома, і до нас сюди ж заїжджали, приїжджали, тикались по дворах. Ну, діло не в тому. Кажу, треба дзвонити. Ну ти що? Він каже, ну от знайшов, проволочка прив'язана, так, так, якесь щось у землю, каже, туди зарито. Ну, то ми подзвонили, кажу, приїхали, ціла була операція. Ну, діло не в тому. Він після того ж якось не ходив, не старався, але його таки мучило, мучило. І я вам скажу, нічого мені не сказавши, нічого, десь у якісь є свої міста. І він оце поїхав і назбирав грибів на своїх містах. І приїхав і каже, я тільки один раз, я тільки один раз, я більше ходити не буду. Але ж ви розумієте, що є люди ходять до лісу, є. <clears throat> От, тому що ж гриби в цьому році є, дощі йдуть, гриби ростуть. Та він оце ж приніс оце білих грибів. Я вам скажу, що діло в тому, що він їх приніс, а мене не було вдома. <clears throat> І він же ж їх і почистив, все. Ну, вони були гарненькі. Якби я була вдома, то я б зняла які, тому що він їх уже поперерізав так трохи. Великі гриби, отут у нас великі гриби. Великі, але вони всі чисті. Тільки що, розумієте, вони ж як великі, так вони трошки такі, як правильно сказати, не, не, ну ось, ось я відібрала на салат, покажу потім на салат. Бачите, вони такі товстенькі, наче збиті, упругі, як говориться, да? А тут уже старіші, ну тут я вибрала, тут я просто вибрала ніжки, бо тому що були старі, молоді грибочки. То я вже тут ніжки, там деякі є шляпки, а тут оце всі старі гриби, розумієте, їх і сушити неможливо було, тому що вони такі були трошки, ну, дощ ж мочив, так? То я їх оце теж ще далі порізала, помила декілька раз, раз відварила, другий раз відварила, а вони ж пахнуть. Як вони пахнуть, дівчулечки, як вони пахнуть. То я оце думаю, зроблю оце з цих грибів зараз піджарю трошки з цибулькою і стушу картоплю, буде дуже смачно. А з цих зроблю якийсь салатик. Я їх зараз промариную, просто візьму уксусу. Ну, у мене є яблучний уксус, то я зараз трошки водички ще раз до уксуса, трошки хай вони промаринуються на салатик. Вони вже відварені теж два рази, тому що я гриби відварую, я, я завжди відварюю, тим, тим паче оце ж лісові, то я стараюсь декілька разів їх мию, все, потім раз вони в мене прокиплять, другий раз прокиплять по півгодини. Я не знаю, це може і багато, але я так, розумієте, тому що міняю воду, ну, отаке. І оце ж, <laughs> оце ж дівчулі, я вже, оце ж півлітрова баночки, тут є і більше, я вам скажу, я вже сорок банок закрила оце. Я навіть не знаю, що це таке, чи борщова заправа, чи просто салат із буряка, я навіть не знаю. Але вже сорок баночок я отакого закрила. І це вже остання у мене кастрюлька, тут у мене шість літрів. Це не сік, це, розумієте ж, помідорів багато у мене в цьому році було. Це не сік, а це просто помідори приварені, потім на блендер і всі через сито перетерті. І оце тут одна тільки така кашка, як можна сказати, бо сік же ж він же ж трошки такий рідший, а тут такий густенький, густенький такий.
То я оце ще з цього шість літрів у мене цього соку, то я ж, ну не соку, але ж я ж кажу, такі перетерті помідори. Блендером приварені, тоді блендером я блендернула і через сито їх перетерли. О, то я оце ще у мене ж у теплиці ще ж є перець, ви навіть не, не бачили, я може зніму, що у мене на кущах прямо висить перець. І баклажани, тому що не вспіваю це ж все ж переробляти, розумієте, ще ж один кабачок у мене є такий кілограма півтора, помідорів ще ящик такий, який вже ми їмо. От, тому треба ж усе, нічого не можна в цьому році, нічого не можна, щоб щось десь пропало. Треба, щоб усе, усе було, хай краще стоїть у банках, чим це. Тому я це вже ще зроблю таку а-ля аджика, як говориться, да? Перчик у мене є. Це тут, я ж кажу, помідорна ця маса. Цибуля у мене є, перець є, і морква у мене є. Ну, морква у мене не своя, звичайно, буряки і моркву я закуповувалась. Але я вам скажу, що у нас дорогі буряки, і морква дорога, і буряки до тридцяти гривень. А оце у нас у фору привезли по дванадцять гривень буряки. То я ж уже ж набрала цих буряків, набрала цих буряків і оце наробила, тому що так зимою ж цей буряк погано ж він, його ж немає в мене де <clears throat> гарно, що він сохранявся. От. А я вам скажу, що в цю окупацію ми всю поїли борщову заправу просто як салат. То я оце вже наробила стільки. Ну, оце вже порахували сорок дві баночки. Більше вже хай вже не треба нам. От. А це ж я ж кажу, зроблю аджичку таку. Ми її можна і в борщ кидати, і коли картоплю хтось тушкує, і, і в котлети, і все. Я роблю таку гарну, солоденьку, таку, не ложу я перці такого гіркого, я такий чорний сиплю. І хай він теж стоїть. Так як усе є, морква є, все є. От. А грибочки, я ж кажу, оці грибочки я щас їх промариную трішки. Хай вони у мене постоять у холодильнику у баночці такі на салат. Це такі на салат. А ці ми зараз всі прожаримо. Небагато, трошки, тому що до картоплі воно трошки, знаєте, хай буде. Коли ти прижариш, воно ж віддає ще кращий смак. І тоді ми в духовку з картоплею, і буде красотінь. Оце такі дівчулечки, такі гриби. Ну, я вам скажу, пахнуть. Я <laughs> зразу, як побачила такі старі гриби, ну, такі, знаєте, завеликі. Кажу, боже, ну на що ти їх узяв? А він каже, та вони чисті, але шляпки такі, ну, дві ладоні моїх треба, розумієте, такі здорові боровики гарні. Да, вони чисті. А потім, коли ж я їх почала приварювати, та вони ж так пахнуть, <laughs> так вони так пахнуть, оці старенькі грибочки, знаєте. То я кажу, ні-ні, ні-ні, ми зараз їм все зробимо і стушкуємо гарну картоплю в духовці. Так що Стушкую, покажу. А оце ж, я ж кажу, трошки замариную, і це буде в баниці стояти на салат. Тому що сухі гриби у мене є. Ми в прошлому році дуже багато насушили. Вони ще у мене гарні, на борщ, там, на ето. І більше, <laughs> сказав, до лісу не піду. Ну, кажу, ти ж теж, знаєте ж, телефона не взяв, е, нічого мені не сказав. Ну, ну, я просто, ну, це, він каже, якби я тобі сказав, то ти нервувалася. А так ти не знала, <laughs> що я пішов. Сказав, я десь там по ділу до, по ділу він зараз. Я трошки, каже, відлучуся, там мені по ділу треба до когось. Ну, це ж, розумієте, так по ділу. Але ж воно ж діло не в тому. Я то знаю, де його грибні ці місця. Але ж, розумієте, це ж хто його знає, я, хто у нас тут по лісі ходить, теж невідомо ж, знаєте. Так що, мої дівчатка, всі мої дівчулечки, отакі ми українці, кмітливі, запасливі. Все, що є у нас, все ми його готуємо, все заготовляємо на зиму, хай воно у нас краще буде. Ну, гриби, я вам скажу. Гриби, я не великий любитель грибов, чесно вам скажу. Я тільки люблю сушені там у борщі, там у картоплі, такі, я сушені в основному. Але оце смакотінь, як вона пахне, це взагалі. Це взагалі, навіть я не великий любитель грибов таких, що навіть мені воно дуже-дуже сподобалось. Так що це такі нам буряки, я ж вам кажу, що <laughs> кручу. Ну, у мене просто багато ж помідорів було, то надо ж, треба ж було щось з ними робити. То я там різні салати закривала і крутила оце ж отаке, а це ще зроблю аджики. Аджику, аджику вже ми робили. Але ж так як є перець і, і все, то треба його. Треба його ж довести до толку, щоб воно у нас в зиму ми війшли з продуктами, тому що, я вам скажу, городина у нас дуже дорога під Києвом. У нас городина дорога, особливо, ну, оце ж у нас завжди ж села кругом нас вирощували, тому що у нас в селищі у нас же ж немає землі, у кожного там сім соток, розумієте, то які там городи йде. Ніхто його тут нічого не садить. Ми завжди купували на базарі, нам завжди все привозили. Але в цьому році у нас цибуля по тридцять гривень кілограм, двадцять п'ять гривень зараз буряки, до тридцяти гривень морква, капуста. Це на, це на базарі і в магазині ціна одинакова. А вже сьогодні яйця у нас п'ятдесят гривень в форі. Не знаю, в інших маркетах яка ціна, але вони, мабуть, кругом дорогі. То я вам скажу, що городина дуже дорога. Ну, картоплі у нас, звичайно, багато. десять гривень кілограм, вона сама дорога, є і, і дев'ять, і вісім.
А от отаке, отака городина чогось дуже дорога, хоча це ж буряки, морква, це ж усі села, які нам возили. Ну, може, що пізніше посіяли, тому що ж там же ж війна була страшенна, туди до Макарова вони йшли. От, то, а син мій сьогодні по роботі заїжджав на оптовий, це у нас в Києві є оптовий ринок на, ой, матір Божа, на Окружной. Дуже-дуже великий ринок, може, колись поїду зніму, тому що я теж часто там буваю. Там, там дуже гарно, там дуже все продають, і овочі, і фрукти, і риба, і м'ясо, і два, деякі два, там декілька ресторанів є, такої швидка їда, там і все. Зараз я не знаю, чесно вам скажу, що після війни ще не була. От, то і сири там, і все. І... От, то він сьогодні мені дзвонив, каже, кілограм цибулі, якщо брати сіткою, то двадцять шість гривень. двадцять сім двадцять шість. Ну, моркву я вже не, він мені не, не казав, не знаю. Так що городина у нас дорога, тому хай оце буде, наготували, це ще зробимо, я ж кажу, перець у нас свій, ще зробимо це. Так що такі, дівчулечки, у нас запаси. Запаси. Діло в тому, що, дякуючи, <laughs> я вже просто так утомилась від цієї консервації, чесно вам скажу, вже просто вона мені надоїла. Але ж сама собі кажу, хай краще буде, хай краще буде. Оце ще зробимо, оце. І потім уже будемо просто так щось робити, такі салати, просто які будуть споживатися зразу, як закуска. Тому, мої дорогенькі, оце такі у нас урожайчики. Такі у нас урожайчики. Ну, грибочки, я вам скажу, смакотінь. Це взагалі. Так що ходіть до лісу, кому можна, збирайте гриби. Сьогодні вони є. Дощі, звісно, нам трошки клопоту роблять, але гриби ростуть. От, споживайте, але дуже-дуже, як правильно сказати, проварюйте. Дивіться, обов'язково не збирайте біля доріг, тому що не, не, не рекомендують зовсім біля доріг збирати. Гарненько їх промивайте, проварюйте, щоб не було ніяких лишніх там недорозумінь, як говориться. От. Гриби – це смачно, це білок для нашого організму. Але треба не, ну всім, до речі, треба не зловживати. Тому всім добра, гарних урожаїв, дівчулечки мої. А нам хай буде все Україна.